Замість жіночого одягу – спорядження для військових. У Івано-Франківську відомий бренд продовжує забезпечувати бійців. Тут відшивають спальники, дощовики та іншу амуніцію. Як працює швейне підприємство, Андрій Попович розкаже.
Тактичні рюкзаки, спальники та дощовики – це лише невелика частина спорядження, яке виготовляє підприємство Наталії Найди. Після початку широкомасштабної війни її команда, яка шила жіночий одяг на експорт, переформатувала свою роботу для допомоги Збройним силам України.
Місяць тому ми, типу, спочатку е, доукомплектовували наше виробництво, тому що насправді ми не... Е, тобто у нас не було обладнання, яке би там шило спальники, та ми там дозбирували якісь кошти, нам допомогли там друзі, волонтери. Е, ось ми докомплектували цех і от почали місяць тому вже там, поки знайшли матеріали, і зараз відшиваємо спальники під запит військових. Тобто ми не шиємо, в нас немає складу, в нас не можна купити. Ми шиємо під запити військових або волонтерських організацій.
Спальник розробляли спільно з військовими за усіма вимогами, щоб хлопцям було тепло та комфортно, каже Наталія Найда.
По ній повністю вода катається і не проникає всередину. Зараз він більш утепленіший, він зимовий. Він йде з плащівки, яка є дихаюча, вона не пропускає вологу, але водночас дозволяє дихати, що швидше дозволяє просушити спальник. До половини він іде на флісі, щоб хлопцям було тепліше. І потім знизу йде підкладка і внутрішній спеціальний чехол для ніг, оскільки дуже часто хлопці сплять в взутті, особливо якщо це в окопах або десь на вулиці, вони не мають часу роззуватися. І щоб не псувався спальник сам, щоб його можна було швидше почистити, ми додали зйомний чехол, водонепроникний.
Також до комплекту додають бівальний мішок, який одягається поверх спальника, таким чином захищає його зовні.
Ми виходили з оптимальної компактності, тобто мінімум використання матеріалів, максимум розмір, який ми можемо досягти, бо габарити хлопців різні. Ну і плюс оптимальний розхід, щоб він мінімум місця займав. Ми пакуємо їх в чохли спеціальні, компресійні, і потім вони ще стягуються і приблизно десь такі тридцять на двадцять п'ять виходить пакуночок.
Окрім цього, виробництво зараз працює над пошиттям дощовиків, які також розробляли спільно з військовими.
Нам надали були взірець, але ми його трохи модифікували, оскільки сам взірець була дуже вузька горловина і не пролазив дощовик на каску. Нам довелося модифікувати лекала, щоб дощовик можна було, не довелося хлопцю знімати каску, а можна було одіти поверх, одіти капюшон, потім одразу зняти і було комфортно. Тобто, оскільки стоячи, наприклад, на лінії і знімати шолом, це не є досить хорошим рішенням в даному варіанті.
Кошти для пошиття виробництво отримує від благодійників – українських та іноземних.
Раніше закуповували десь за кордоном, в Польщі, там, Франції, Німеччині і пересилали в Україну. А зараз всі зрозуміли, що в принципі це логістично трошки довго і складно. Так само європейські е, Запаси закінчуються і є певні черги на виготовлення. І зараз багато організацій шукають в Україні там пошиття, виробництво, щоб ми могли тут виготовляти і там якимись невеликими партіями направляти. Це в будь-якому випадку швидше виходить. Ось, збирають кошти і перекидують нам, ми закуповуємо матеріали і відшиваємо, відправляємо.
Наразі на виробництво потрібні швачки, кравці та всі, хто вміє працювати з тканиною, каже власниця компанії. Це допоможе пришвидшити виготовлення спорядження, яке зараз вкрай потрібне нашим військовим.